Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці, і сьогодні я готова ділитися з вами відгуком на книгу українського автора Іларіона Павлюка. Я впевнена, що ви його знаєте, тому що він відомий своїми творами, і це саме книга буде «Танець недоумка». Це третя <laughs> книга з тих, що я прочитала до цього автора. Остання залишилась у мене книга Еміля, яка буде моєю наступною завершальною, і я зможу похвастатися тим, що я прочитала всі 4 книги Іларіона Павлюка. Але відео не про те. Ця книга, як ми бачимо, вона є сама по собі об'ємною. Тут 670 сторінок, але незважаючи на те, що тут багато сторінок, вона мені читалася досить швидко та легко, тому що вона захоплювала. Тут багато було якихось таких сюжетних поворотів, які я така: о, вау, і <laughs> далі читала, бо було дуже цікаво. Не можу сказати, що мене книга моментами знуджувала, цього не було ні разу, тому я можу впевнено поставити цій книзі лайк, і поставлю я, напевно, 5 з 5, тому що вона навіть завершилася так, як я не очікувала, достатньо несподівано, і я гадала, що кінець буде трошки інший. Але все ж таки, або навіть події, які відбувалися всередині книги, де що ми з вами в кінці книги дізнаємося, що це було зовсім не так, да, або якось по-схожому. Тому я дуже рада, що завершилося саме так, як завершилось, да, бо це було зовсім неочікувано, чесно кажучи. Про що нас взагалі з вами розповідає книга? Тут у нас з вами вказано в анотації, що книга розповідає нам з вами про космічного біолога Гіля, який мав багато військових операцій. І він переживає не найкращі часи. В нього стається безробіття, немає грошей, відповідно, і із-за цього сім'я його майже на межі розлучення. І висока ймовірність, що в нього є якась генетична хвороба. Тому там 50 на 50 шанси. Тому йому неочікувано з'являється саме пропозиція роботи, яка, здавалось би, вирішує його проблеми, тому що там ідея страхування, і гроші багато обіцяють, і так далі. І це саме виявляється наукова експедиція на далеку планету. Тому він за цих мінімальних ризиків проходить тестування, і його дружина підтримує, вони вирішують летіти. Тому, як ми з вами дізнаємося, там, звісно, не зовсім мінімальні ризики. Я, чесно кажучи, рекомендую вам її для прочитання. Всі три книги, які я читала, мені дуже сподобались, тому я навіть не сумнівалася в цій книзі, тому я дуже рекомендую вам прочитати. А якщо ви вже її читали, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях. І дякую за перегляд цього відео.